Ми починаємо велику битву з головним міфом кремлівської пропаганди. Ми розіб'ємо цей кришталевий замок брехні на тридцять три шматки. І оскільки матеріалу забагато для однієї миски, сьогодні ми розглянемо першу частину цих міфів, перші вісімнадцять ударів по твоїй наївності. Ми пройдемося по всьому, від цифрової смерті до міфів про військові перевороти. Але перед тим, як ми почнемо розтин цього пропагандистського трупа, не забудь підписатись на канал і вліпити вподобайку. Це твоя страховка від інформаційного сміття. Зробив? Тоді погнали. Без анестезії, зате з гарантованим виходом із матриці всепропальства. Факт номер один. Цифрова магія в морзі або ай ті-десант у тилу ворога. Тобі щодня вливають у вуха, що Україна – це іржавий запорожець, який тримається на скотчі і чесному слові волонтерів. Мовляв, держава розвалилася, інституції здохли, а ми просто чекаємо на фінальні титри. Але поглянь на свій смартфон, друже. У цій недодержаві ти можеш відкрити бізнес за дві хвилини, сидячи в туалеті, або отримати довідку швидше, ніж твій сусід в Є С встигне сказати «бюрократія». Поки величні імперії місяцями чекають на пластикову картку поштою, ми будуємо цифрову державу під ракетами. Це як якщо б тобі продавали історію про сусіда алкаша, у якого відрізали світло, а він у цей час збирає в сараї квантовий комп'ютер і зламує Пентагон. Маркетологи-фантасти з Кремля забули уточнити: якщо це кра системи, то чому їхня непохитна вертикаль досі не може наздогнати нашу Дію? Це не дефолт, це оновлення прошивки, поки ворог намагається завантажити Windows дев'яносто п'ять з дискети. Факт номер два. Замовлення на капітуляцію або армія, яка не знала, що вона вмерла. Пам'ятаєш ці казки про другу армію світу, яка мала перетворити Україну на парковку за три дні? Нам малювали картину, де failed state розсипається від першого гуркоту танків, як картковий будиночок у шторм. Це було схоже на спробу переконати власника новенького Хаймерса, що його машина – це дитяча іграшка, бо вона не димить так пафосно, як старий іржавий КамАЗ агресора. Але сталося диво. Держава, що не відбулася, виставила такий рівень логістики та горизонтального управління, що професійні генерали НАТО почали масово виривати волосся від подиву. Поки ворожа вертикаль чекає дозволу від бункерного діда на кожен вдих, наш сержант на місці вирішує долю батальйону. Це якщо б тобі казали, що твій «Мерседес» – це підробка з Аліекспресу, поки він обходить на повороті всі Гелендвагени місцевих мажорів. Ми створили систему, де громадянське суспільство підмінило собою державні костилі там, де вони зламалися. Якщо це ознака недієздатності, то я іспанський льотчик. Тобі продають міф про слабкість.
Факт номер три. Економіка, що вижила всупереч діагнозу. Тобі кажуть, що ми країна-банкрут, яка живе на подачки як родич ледар на пенсію бабусі. Мовляв, без західних грошей ми завтра почнемо їсти кору дерев. Це класична маніпуляція рівня циганський гіпноз. Поглянь на реальність. Енергосистема, яку намагалися вбити тисячами ракет, працює. Магазини забиті товарами, а ціни на запчастини Мерседеса в Києві часто адекватніші, ніж у Варшаві. Ми тримаємо курс валюті в умовах, коли будь-яка інша країна вже б оголосила гіперінфляцію і повернулася до натурального обміну мушлями. Пропаганда намагається переконати світ, що ми при смерті, поки ми пробігаємо марафон з гирями на ногах. Російська пропаганда хоче, щоб ти боявся завтрашнього дня, бо наляканим стадом легше керувати. Але правда в тому, що failed state не може забезпечити посівну під обстрілами і експорт зерна, коли порти заблоковані. Ми економічний фенікс, який навчився смажити яєчню на вогні від власних згарищ. Факт номер чотири. Сортування за сортами або мовний зашморг для нації. Тобі кажуть, ти не такий українець, бо розмовляєш не тією мовою, якою треба для перемоги. Це класична сегментація аудиторії від фантастів із Кремля. Вони хочуть, щоб ми вимірювали патріотизм не вчинками, а довжиною і вимовою язика. Це як сваритися всередині Мерседеса, що летить у прірву через те, з яким акцентом водій кричить «гальмуй». Поки ми шукаємо неправильних українців і вимірюємо чистоту вимови, справжній ворог аплодує в ложі, бо ми робимо за нього його роботу, розколюємо фундамент держави. Тобі продають ідею, що мова – це привід для ненависті до сусіда, а не інструмент об'єднання. Це як бабусин метод лікування переляку виливанням воску на голову. Виглядає дуже ритуально і пафосно, але від реальної кулі не рятує жодним чином. Не давай розводити себе на мовні патрулі у власній голові, коли твій однополчанин чи волонтер закриває твої потреби, розмовляючи так, як навчився у дитинстві. Пам'ятай, мова – це зброя, а зброєю не б'ють своїх по голові в пилу. Факт номер п'ять. Елітарна зрада, або «всі на Мальдівах, крім тебе». Тобі щодня підсовують під ніс фото якогось зажратого мажора на пляжі чи чиновника в дорогому ресторані з підписом «Поки ти гниєш в окопі чи економиш на хлібі, вони розважаються за твій кошт». Мета цієї маніпуляції – викликати в тебе паралізуючу лють до власної держави як до інституції. Це як відмовитися ремонтувати двигун авто, бо в бардачку ти знайшов фантик від дорогої цукерки, яку з'їв попередній власник. Корупціонери, ідіоти та моральні дегенерати є в будь-якому суспільстві, це побічний продукт людської природи. Але маніпулятори роздмухують ці поодинокі зашвари до масштабів Всесвіту, щоб ти опустив руки і сказав «навіщо це все?».
Вони хочуть, щоб ти повірив, ніби за твій дім воюєш тільки ти, а всім іншим, від сусіда до міністра, по цимбалах. Це прямий податок на твою емоційність. Не купуй квиток у цей цирк вселенської несправедливості. Злодії мають сидіти в тюрмі, але їхня наявність не скасовує того факту, що твій дім намагаються спалити. Не спалюй його сам через образу на багатих негідників. Факт номер шість. Втома партнерів або нас обміняли на дешевий газ. Тобі шепочуть на вухо з кожного анонімного каналу. Захід втомився, зброї більше не буде, нас давно злили і готують до поділу. Це як переконувати власника квартири, що охорона під'їзду завтра звільняється, тому треба негайно відчинити двері грабіжникам і віддати ключі від сейфа. Це тонка гра на твоїх базових страхах залишитися самотнім перед обличчям монстра. Насправді геополітика – це не благодійність і не дружба в розумінні школярів. Це холодний розрахунок. Західним партнерам набагато дешевше давати нам старе залізо, ніж потім латати дірки у власній безпеці на трильйони доларів. Тобі впарюють зраду в красивій упаковці від авторитетних іноземних джерел, щоб ти почав шукати компроміс із катом, поки він ще не затягнув зашморг. Запам'ятай, у великій грі нас не кинуть, поки ми самі не станемо валізою без ручки, яка здалася і нічого не хоче робити. Не ставай цією валізою, бо саме цього від тебе чекають. Факт номер сім. Військові проти цивільних, або хто більше страждає. Ті, хто в тилу, бариги і сцикуни, ті, хто на фронті, забуті боги, яких зрадили. Це найбрудніша метафора, яку вкидають у наш інформпростір, щоб розірвати зв'язок між мечем і щитом. Це як намагатися з'ясувати в годиннику, що важливіше – пружина, яку не видно, чи стрілка, яка на виду. Без пружини стрілка – це просто шматок сміття, без стрілки пружина крутить порожнечу. Маніпулятори хочуть, щоб воїн ненавидів баристу за каву, а бариста боявся воїна через його посттравматичний стан. Це системний розрив горизонтальних зв'язків, на яких тримається наш failed state. Тобі постійно кажуть, що ти недостатньо страждаєш або недостатньо робиш, щоб ти відчував постійну провину і втрачав продуктивність. Це чистий психологічний терор, мета якого перетворити націю на зграю ображених і агресивних одинаків, які замість спільного ворога бачать ворога в кожному, хто не в такій самій формі чи не в такому самому стані. Не давай маніпулювати своєю емпатією, бо ворог тільки й чекає, коли ми почнемо бити один одного за ступінь страждання. Факт номер вісім. Міф про всесильну корупцію або навіщо донати, якщо вкрадуть.
Навіщо ти віддаєш останні копійки на дрони, якщо чиновники купують собі вілли? Звісно, і не без цього. Як говорилось раніше, є певна частина людей, які хочуть нажитись на нас, простих українцях, але їх одиниці. Тому не дай себе обманути. Це улюблена пісня тих, хто хоче, щоб ти перетворився на пасивний овоч. Це як відмовитися купувати життєво необхідний антибіотик під час смертельної хвороби, бо власник аптеки заробляє на цьому надприбутки. Так, корупція – це рак, який треба вирізати, але відмова від підтримки армії – це добровільна смерть всього організму прямо зараз. Тобі малюють картину тотального, космічного розкрадання, щоб ти відчув себе останнім лохом, який допомагає дарма. Але вмикни логіку. Якби все розкрадали так, як кажуть, ми б досі воювали палицями і камінням проти ракет. Тобі продають апатію під соусом справедливого гніву, бо апатична людина не донатить, не волонтерить і не вимагає змін від держави. Це пряма інвестиція агресора у твою бездіяльність. Боротьба з внутрішнім крадієм не має зупиняти боротьбу з зовнішнім вбивцею. Все інше – розвод для слабких духом. Факт номер дев'ять. Голодна зима або енергетичний шантаж емоцій. Тобі щороку обіцяють, що ми замерзнемо, згаснемо і повернемося в кам'яний вік. Це класичний трилер, де ти головна жертва. Вони малюють апокаліптичні картини міст без світла й тепла, щоб витиснути з тебе залишки волі. Енергосистема України – це сталевий монстр, який витримав те, від чого будь-яка європейська країна склалася б як картонна коробка. Але тобі кажуть: все, це остання трансформаторна будка, далі темрява. Мета – змусити тебе панікувати, скуповувати все підряд і, головне, вимагати від влади миру за будь-яку ціну, аби тільки включили обігрівач. Ти маєш розуміти, енергетика – це фронт, і там стоять такі ж профі, як і в окопах. Не давай маніпулювати своїм комфортом, бо страх холоду вбиває швидше, ніж сам мороз. Факт номер десять. Міф про неминучий дефолт або гроші, яких немає. Тобі впарюють, що Україна – це фінансова чорна діра, і завтра твої гривні перетворяться на фантики від цукерок «Червоний мак». Це як лякати власника «Мерседеса», що ціни на запчастини виростуть у сто разів, щоб він продав машину за безцінь прямо зараз. Насправді, державні фінанси під час війни – це вища математика, яку наші фінансисти здають на відмінно. Але маніпулятори акцентують увагу лише на боргах, забуваючи сказати, що борги є навіть у США, і це нормальний інструмент. Вони хочуть, щоб ти не інвестував, не працював і тримав гроші під матрацом, вимикаючи їх з економіки. Це економічна диверсія в твоїй голові.
Коли ти чуєш слово «дефолт», згадай, що його нам обіцяють кожні два місяці останні десять років. Це як автобазарний перекуп в Луцьку, який щотижня кричить «останній день знижок, більше за таку ціну не купите». Але той останній день тягнеться роками. Наша економіка виявилася живучішою за танк, тому не поспішай ховати свій гаманець у землю, він ще знадобиться для відновлення країни.
Факт номер одинадцять. Західна зрада або ми лише полігон. Нас використовують як піддослідних кроликів для випробування зброї. Чув таке? Це маніпуляція, яка б'є по твоєму самолюбству. Тобі кажуть, що ти не суб'єкт, а просто ресурс, який Захід юзає у своїх іграх. Це як переконувати водія, що він не їде у справах, а просто тестує нові шини для виробника. Навіть якщо це частково так, і що? Це взаємовигідний обмін. Ми отримуємо інструменти для виживання, вони дані для своєї безпеки. Але пропаганда хоче, щоб ти відчув себе використаним і образився на весь світ. Ображена людина, некерована і слабка. Тобі малюють образ великих гравців, які дірявлять карту України олівцями, щоб ти перестав вірити і власну суб'єктність. Це розвод для тих, хто любить теорії змов більше, ніж реальні результати на полі бою. Ми не полігон, ми задня вісь цього «Мерседеса», на якій тримається весь привід. Без нас цей західний світ просто з'їде в кювет історії, і вони це знають не гірше за нас.
Факт номер дванадцять. Втеча мізків або хто останній. Тобі малюють картину повної депортації майбутнього. Всі розумні виїхали, залишилися тільки старі та бюджетники. Це маніпуляція на почутті безнадії. Це як казати, що з фірми пішли всі топ-менеджери, тому акції треба терміново злимати за цент. Насправді, міграція – це болючий, але природний процес під час війни. Але тобі не скажуть про тих, хто повертається, хто відкриває бізнеси під обстрілами, хто створює волонтерські І Т-кластери. Пропаганда хоче, щоб ти відчув себе заручником на тонучому кораблі. Це як бабусин метод лікування депресії – замкнути в хаті і не випускати. Але світ став глобальним. Українці за кордоном – це величезний ресурс, лоббі та майбутні інвестиції. Тобі ж продають міф про пустелю, щоб ти не бачив сенсу будувати щось тут. Не ведися, країна – це не стіни, це зв'язки між людьми. А ці зв'язки зараз міцніші, ніж будь-коли, навіть через Zoom і кордони.
Факт номер тринадцять. Міф про некомпетентність або кухарки при владі. Тобі постійно підсвічують помилки будь-якого посадовця, видаючи їх за генетичну неспроможність українців керувати державою. Ви тільки подивіться на них, вони ж не вміють.
Це маніпуляція, мета якої – повернути тобі тягу до сильної руки або зовнішнього управління, бажано з боку агресора. Це як якщо б на кожному кроці тобі показували подряпину на дверях твого автомобіля і кричали: «Бачиш, ти не вмієш водити, віддай ключі сусіду-гвалтівнику». Будь-яка влада робить помилки, особливо в умовах хаосу війни. Але тобі ці помилки подають як доказ того, що Україна – це недієздатна держава, або, як зараз модно говорити, failed state. Обіцяють ідеальний товар, а коли ти знаходиш маленький дефект, кажуть: «Ну все, викидай на смітник». Не давай маніпулювати своїм перфекціонізмом. Ми вчимося керувати своєю машиною на шаленій швидкості під обстрілом. Подряпини будуть, головне – не злетіти з траси.
Факт чотирнадцятий. Військовий переворот або міф про конфлікт генералів. Тобі щовечора згодовують інсайди про те, що армія ось-ось піде на Київ, бо генерали не поділили славу з політиками. Це найдавніша маніпуляція – розділяй і владаруй. Російська пропаганда хоче, щоб ти боявся власних захисників більше, ніж ворога. Це як якщо б тобі казали, що двигун твоєї машини збирається вибухнути і вбити водія, тому краще його взагалі вимкнути посеред траси. Мета – посіяти підозру та хаос. Недієздатна держава у їхній уяві – це держава, де ліва рука б'є праву. Насправді дискусії в керівництві – це ознака живої системи, а не цвинтаря, як у сусіда. Але тобі це подають як смертельну тріщину. Це як лікування головного болю гільйотиною. Радикально, але пацієнт більше не встане. Не купуй цей страх. Єдність армії та суспільства – це єдине, що тримає нас на плаву, і саме тому в цей вузол б'ють найболючіше.
Факт номер п'ятнадцять. Заручники Т Ц К або міф про полювання на людей. О, це зараз улюблений серіал у Тіктоку. Тобі показують вирвані з контексту відео, щоб ти повірив. Мобілізація – це не захист дому, а відлов кріпаків. Пропаганда хоче, щоб ти бачив у людині у формі ворога, а не брата, який дає тобі можливість пити каву в тилу. Це як якщо б тобі казали, що ремені безпеки в машині – це кайдани, які заважають тобі вилетіти через лобове скло. Безглуздо і небезпечно, правда? Так, у системі є перекоси, є ідіоти на місцях, і їх багато, і вони часто виконують злочинні накази. Але пропаганда масштабує це до рівня державного терору. Мета – зробити так, щоб ти боявся власної держави більше, ніж окупації. Пам'ятай, без мобілізації не буде держави, а без держави тебе не будуть запрошувати, тебе просто мобілізують в іншу армію, як гарматне м'ясо. Пам'ятаєш цих добровольців на початку війни з Д Н Р і Л Н Р в двадцять других роках, яких брали в полон? Хто вони були? Вчителі, інженери, слюсарі. Думаєш, вони хотіли йти? Не думаю. Факт номер шістнадцять.
Екологічний апокаліпсис або земля, яка стала пустелею. В телеграм-каналах кажуть, навіщо воювати за цю землю, якщо вона отруєна, замінована і непридатна для життя на сто років? Це маніпуляція на почутті втрати цінності. Це як переконувати власника розкішного маєтку, що після пожежі в одній кімнаті весь будинок треба віддати за безцінь сусіду палію. Мета – знецінити твій об'єкт боротьби. Сусід-маніпулятор малює картини випаленої пустелі, щоб ти сказав, та нехай вже забирають, все одно там нічого не виросте. Але поглянь на історію. Природа відновлюється, технології розмінування крокують вперед, а ресурси під цією землею коштують трильйони. Тобі впарюють депресію, щоб ти відмовився від свого золотого запасу. Не ведися на цей розвод. Наша земля – це актив, який вони хочуть вкрасти, попередньо переконавши тебе, що це сміття.
Факт номер сімнадцять. Міф про неминучу втому суспільства. Тобі постійно підкидають опитування та думки експертів про те, що українці втомилися і завтра вийдуть на Майдан проти війни. Це гра на твоїй власній втомі. Ти справді задовбався, і тобі кажуть: бачиш, всі такі, давай здаватися. Це як якщо б марафонець на сороковому кілометрі почув по гучномовцю, що всі інші вже пішли пити пиво, хоча вони насправді біжать за його спиною. Мета – зламати твій психологічний хребет. Втома – це нормально, це фізіологія, але пропаганда перетворює втому на політичну волю капітулювати. Але ціна капітуляції завжди вища за ціну супротиву. Тобі продають відпочинок у концтаборі, називаючи це миром. Вмикай мозок. Ми втомилися боротися, але ми не втомилися бути вільними.
Факт номер вісімнадцять. Корумпована допомога або західні гроші йдуть у кишені. Цей міф спрямований на твоїх західних друзів, але рикошетом б'є по тобі. Навіщо допомагати Україні, якщо ваші податки йдуть на золоті унітази чиновників? Тобі це транслюють, щоб ти відчув іспанський сором і перестав просити про допомогу. Насправді, кожен долар і кожен снаряд контролюється так, як твій банківський рахунок не контролюється податковою. Але поодинокі випадки крадіжок гуманітарки роздмухуються до масштабів національної катастрофи. Це як відмовитися від страховки на авто, бо один страховий агент колись когось обманув. Мета – перекрити кисень країні через твою огиду до корупції. Корупція – це зло, але її використовують як зброю, щоб обеззброїти тебе. Не давай маніпулювати своїм прагненням до справедливості. Ми вилікуємо корупцію після того, як виживемо, а не замість цього.
Ну що ж, підіб'ємо підсумки нашого інформаційного детоксу.
Ми пройшли через вісімнадцять кіл маніпулятивного пекла. Від казок про цифрову смерть до міфів про військові перевороти та втому Заходу. Як бачиш, кожен цей міф – це просто дешева китайська підробка під реальність. Тобі намагалися впарити ідею, що твоя держава – це купа брухту, але виявилося, що цей брухт обходить на поворотах найдорожчі імперські лімузини. Пам'ятай, вони працюють не з твоїм розумом, а з твоїми емоціями. Їм не важливо, чи це правда, їм важливо, щоб ти відчув себе безпорадним, який нічого не вирішує. Але ти вже не той наївний хлопець, якого можна розвести постами в Телеграмі і відосиками в Тіктоці. На цьому перша частина нашого великого розбору російських міфів про Україну як failed state добігла кінця. Ми розбили головні стратегічні брехні, але попереду ще п'ятнадцять ударів, які остаточно доб'ють цю пропагандистську гідру. Відчуваєш, що твій інформаційний імунітет щойно став міцнішим за броню леопарда? Не забудь вліпити вподобайку цьому відео. Це твій особистий донат в український YouTube. Підписуйся на канал, щоб не пропустити другу серію нашого серіалу про те, як не дати себе надурити. Натискай на дзвіночок, бо пропаганда не спить, і тобі потрібні свіжі оновлення антивірусу. Напиши, який із міфів бісив тебе найбільше, або в який ти сам ледь не повірив. Розкажи, як ти розпізнаєш зрадофілів у своїй стрічці. Обговоримо це по-дорослому, без цензури та рожевих окулярів. Тримай мозок увімкненим. Побачимось у другій частині.